Засоби гігієни, обігрівачі, осушувачі повітря, аптечки і вогнегасники. Чергову партію допомоги передали для забезпечення укриттів у закладах освіти Прикарпаття. Обладнання для бомбосховищ отримала і Тлумацька міська громада. Загалом, каже начальник відділу освіти тамтешньої міської ради Володимир Пеник, у них налічується 18 шкіл, 3 садочки та 2 заклади позашкільної освіти. І всі вони функціонують в очному режимі. Тому стан укриттів, особливо у холодний період, потрібно належно підтримувати.
Це необхідні для якихось гігієнічних, для осушування, бо укриття, як правило, в підвалах вони потрібно осушувати повітря. Ну і підогрів йде опалювальний період, і не завжди можна в укриттях додати такого належного температурного режиму. Але наші школи невеликі, і в сільських населених пунктах, то такі обігрівачі є вкрай необхідні.
Ті заклади освіти, де навчається велика кількість дітей, а також громади, які обмежені у фінансовому ресурсі, також отримують допомогу у вигляді різноманітної техніки та меблів.
Гігієнічні набори. Гігієнічні набори розподілені відповідно до кількості учнів у освітніх закладах, а ті укриття йдуть в місто Івано-Франківську, територіальні громади, не всі школи, тому що розподіляли попередні роки, ми закуповували також лавки за кошти обласного бюджету, крісла, тому це додаткова така допомога від наших донорів.
Аби належно облаштувати укриття у школах області, усе необхідне надали міжнародні партнери. Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук каже, хоч співпраця з донорами непростий процес, але він буде продовжуватися.
У нас у грудні буде проходити міжнародний форум, де ми запрошуємо всіх міжнародних донорів, які від першого дня війни допомагають, які є з нами солідарні, які підтримують область, бо дуже, дякуючи такій співпраці, зайшло дуже багато коштів в нашу область, всі територіальні громади. І, відповідно, ми будемо аналізувати, що сьогодні найбільше потрібно для Прикарпаття, і складати план на 2024 рік. Тобто ми будемо презентувати нашим партнерам, що потрібно для нашої області.
Надалі, кажуть посадовці, будуть підсилювати ті заклади освіти, які найбільше того потребують. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.